Вітаю! Сьогодні хочу вам представити модель Living A70 BK. Це шестимісний кемпер, і цього року ми вперше представили його на базі Ford від бренду Adria. Це, мабуть, сьомий чи восьмий такий кемпер, який ми продаємо. Це творіння Андрея, яке здобуло величезну популярність, і його ціну я озвучу наприкінці. Давайте подивимось, що має цей кемпер. Біксенонові фари, сіра кабіна. Клієнти зараз полюбляють виділятися стилем і замовляють саме сірі кабіни. Звісно, тут легкосплавні диски. Зверніть увагу також на те, що там, де алькова, зверху є люк на даху і встановлений спеціальний жолоб, щоб дощова вода не стікала у люк всередину, а просто стікала по боках. У більш простих кемперах економ-класу такого немає. Далі тут є бак для води на 140 літрів чистої води, підключення електрики в кемпері. Також тут є місце для зберігання газових балонів, два газові балони з сенсором для газу. І тут є злив для газу, якщо газовий балон виявиться неякісним. Клієнти часто люблять встановлювати у свої кемпери заправні газові балони. Ми це робимо у сервісі, тому не потрібно самостійно возитися з газовими балонами. Багажник тут стандартного розміру, але якщо вам потрібен більший, ви просто можете підняти його і мати простір аж до самого верху. Для цього потрібно буде вийняти матрац. Стандартний багажник виглядає ось так. Якщо ви купуєте литі диски, Adria також додає сталеві диски. Дивимось, що тут маємо. Стандартно оброблені кути, щоб ви не пошкодили пороги багажника, коли завантажуєте велосипеди, мотоцикл або інші речі. Є злив, потім опалення, і до багажника можна потрапити прямо з вітальні. Також є гумові тримачі для зберігання, щоб ви могли, наприклад, скласти стільці, столи, і є напрямна для зберігання, куди можна закріпити свої речі та з обох боків. Давайте подивимось під днище. Так, бачимо, що днище захищене, воно рівне, суцільне, дроти заховані, не бачу жодного місця, куди могла б потрапити волога і почати щось руйнувати. Стіна СК – це дорого, її ремонт займає час, тому завжди заглядайте під днище, як і у кемпера. Далі наступний момент, коли купуєте кемпер, подивіться, які стіни, як вони укріплені. Тут ви бачите, що кути, там, де найчастіше виникають пошкодження, де волога може потрапити у стіни кемпера, вони надійно оброблені та закриті. Також є камера заднього виду, ліхтарі, дизайн спільноти, жук від Аудрюса. Тут з іншого боку є доступ до багажника і ліжка, туалет стандартний на 19 літрів. Тут ще можна встановити маркізу, а тепер заходимо всередину.
Тут новий оновлений дизайн, як це зазвичай було у шестимісних або семимісних кемперах із двоярусним ліжком. Тут вже немає столика, а відразу йде така лавка. Мені дуже подобається, можна сісти, подивитися у вікно, випити кави, почитати книжку. Я дуже високо оцінюю цей дизайн, і наші клієнти також оцінили, вже є замовлення, і мені це справді приємно. Тут є два місця для сидіння, тут ще чотири, і, звісно, стіл можна розкласти. Тож уся ваша шестичленна сім'я без проблем поміститься, діти зможуть гратися ввечері та проводити час разом. І, звісно, тут є ще одне спальне місце. Стіл опускається і утворює велике двоспальне ліжко. Також ще одне двоспальне ліжко є в алькові. Вікно велике, панорамне, це додаткова опція, яку можна замовити, воно коштує 420 плюс ПДВ. В інших кемперах зазвичай є лише одне вікно при вході. Рената Адрія не додає цього. Це дуже важлива річ і на що я завжди звертаю увагу. Подивіться, чи алькова опалюється. Тому що коли ви будете тут ночувати взимку, щоб вам не було холодно, то ось тут, по периметру, в Адрії алькова опалюється. І ще плюс, ви можете самі регулювати тепло, буде окреме опалення для самого кемпера і окреме опалення для алькови. Це теж дуже круто. Тут є GPS-антена Ford, ось таку новинку зробили. І тут є 8 шаф для речей. Для речей всередині є полички. І ще, що я помітила, на дверцятах встановлені м'які накладки, тобто ваш кемпер не буде гриміти. Коли я перевозила кемпер, є вельвет, Адрія тестувала, щось зробили, ми більше не гримить, їхні кемпери їдуть тихо і комфортно. Я була справді дуже приємно здивована, тож бачу, що м'які накладки – це вже високий клас. До речі, кемпери Адрія мають 10 років гарантії, і ця гарантія надається не абияк, а в певний період часу. Це означає, що виробник впевнений у тому, що він зробив, у досягнутій якості. І, знаєте, ніхто просто так 10 років гарантії не дає. Ці вікна мають нічні штори та москітні сітки, це вже входить у базову комплектацію, а також вікна відкриваються. До речі, зверніть увагу, що це вікно не відкривається, бо якби ви могли його відкрити і одночасно відчиняли ці двері, то, ймовірно, зламали б і вікно, і двері. Маємо лампи для читання, які можна переносити з одного місця в інше. Далі двері з центральним замком, віконна москітна сітка, кухонна зона. Тут є цифрова панель керування, на якій можна вимикати світло, бачити, скільки тепла виробляє помпа, скільки води залишилося, який рівень заряду акумулятора. Тут є також швидке опалення. Зазвичай у таких кемперах встановлюється дизельне опалення, що зручніше для подорожей взимку, не потрібно возити із собою газові балони. Я завжди рекомендую клієнтам, якщо є можливість, обирати дизельне опалення.
Холодильник компресорний, і що мені в ньому подобається, він відкривається з обох боків, навіть морозильна камера відкривається з обох боків. Це дуже зручно для кухні. Взагалі, я був дуже здивований, наскільки велика тут кухонна зона, тут можна розкласти речі, тут можна різати продукти, а скільки тут шухляд, одна, інша. А тут ще є місце не для вина, а для пляшок. Далі шухляда і ще одна шухляда, і що мені ще сподобалося, простір використано дуже продумано. Тут ще є полички, і полички навіть мають бортики, щоб ваші речі не випадали, коли ви відкриєте після подорожі. Дивіться, яка довжина, те майже на всю мою руку, дуже місткі, це дуже зручно, все дуже добре продумано. І скільки це дає відчуття простору під час подорожей, це буде дуже-дуже класно. Ну, а тут ще є шафа. Вішалка тут справді не маленька, у Вільнюсі я повішу багато речей. Йдемо до душу. Так, тут у нас душ, туалет, а все в одному просторі. Дякую за те, що для економії довжини і місця тут багато шаф, я зможу розмістити багато косметики. Саму душову лійку можна зняти, якщо ви не користуєтеся душем, або залишити, коли потрібно. Раковина відкидається і з'являється душ. Тут усе так закривається і простору справді достатньо. Я поміщаюся без проблем, тож знайте, що й інші також помістяться. Тут справді достатньо, навіть більше, ніж достатньо простору в цьому душі. Туалет як туалет, абсолютно стандартний. Коли він наповниться, ви побачите, що загориться червона лампочка. Тут ще є одне місце для зберігання. Ось ще одне місце для зберігання, і ще хочу показати. Часто звертайте увагу, скільки є зливних отворів, коли ви будете в душі, щоб у вас не утворювався басейн. Душ підігрівається, тож ви зможете подорожувати навіть взимку. І ще хочу сказати, Адрія – це найулюбленіший виробник у Скандинавії, там її купують найбільше, тому зверніть увагу на цей варіант, якщо любите подорожувати взимку. Дуже великий люк на даху. Раніше в душових були менші люки, а тут дуже багато світла. Класне відчуття простору, є ще вішалка для рушників, для гідрокостюма. Дуже зручно, все, що мокре. Щодо спальних місць, з досвіду скажу, таке планування кемпера дуже подобається батькам, які мають двох підлітків, особливо якщо це дівчинка і хлопець, бо вони вже не хочуть спати разом на одному ліжку. Тож це гарний варіант. Верхнє ліжко, тільки зверніть увагу, 70 кілограмів або навіть більше. Якщо ваша дитина виросте, ми можемо додати підсилення і там витримає ще більше ваги. Можна спати із більшою вагою і, звісно, є сітка, щоб ніхто не скотився.
Ще мені подобається те, що внизу спить людина, у неї є вікно, буде світліше, буде свіже повітря, буде простір. А якщо ще й відкрити багажник і побачити море й гори, і я не зупиняюся, всюди є зарядка, бачу, можна отримати лампи для читання телефону. Якісь місця для зберігання. Одним словом, повноцінні два ліжка для вашої сім'ї. А тепер давайте подивимося на Ford, що він пропонує. Переднє одне з сидінь обертається, це теж класно, можна сісти, покласти ніжки, місце для релаксації. Отже, у нас є Ford, я стала фанаткою Ford, мені він справді дуже подобається, їде дуже класно. І що ми тут маємо? Маємо 12-дюймову мультимедійну систему. Я вже там показувала, що є навіть режими водіння. І можете обрати екорежим руху, коли дорога слизька. Якщо тягнете причіп, також є відповідний режим, є автоматичний клімат-контроль, тут вже немає звичних крутилок, все досить сучасно регулюється. Також тут на вікнах кемпера встановлені термоштори, немає тих старомодних ролетів, і тут на лобовому склі також. Ще хочу звернути увагу, що в кемперах Адрія, навіть як у Салінас, є такі речі. У простіших моделях стічні води в США зливаються за допомогою кнопок. У деяких кемпінгах ще по-старому потрібно виходити на вулицю, бруднити руки і зливати ту воду вручну. Цей кемпер проїхав 1000 6100 кілометрів і на перших кілометрах споживає 11 літрів на 100 кілометрів. Він з альковою, цей кемпер має висоту 3 метри. Це дійсно дуже-дуже хороший результат, є система утримання смуги руху. Адаптивний круїз-контроль. Є аварійне гальмування, розпізнавання знаків. Скажу, що тут усе дуже чудово. І якщо хочете, можете у нас замовити цей кемпер, протестувати, покататися. У нас є різні планування цього кемпера і ціна. Якщо дивитися базову комплектацію, то вона починається від 50 тисяч плюс ПДВ, а конкретно ціна цього кемпера, вона 58 тисяч плюс ПДВ. Якщо вас зацікавив цей кемпер, то пишіть, дзвоніть мені, ставте лайки, запитуйте, щоб я міг відповісти на ваші запитання. Дякую.